Вітаю! Мене звати Олена, і я дуже люблю читати. З книгами я поринаю в інші світи та знаходжу відповіді на болючі питання. Коли почалася війна, було дуже важко емоційно. Книги врятували мене в прямому сенсі. Я відкривала ці пожовклі листочки і поринала у світ пригод. Книги допомогли мені відволіктися. Ти українець? Читай. Читай, незважаючи ні на що. Читай всюди. Ніхто не заборонить нам читати. Ми все одно будемо сміятися разом із книгами Ольги Русіної. Ми будемо ставати кращими з книгами. Кращими, незважаючи ні на що.